Привіт! До цього я записувала вже декілька моїх відео, які були присвячені складанню адміністративного протоколу на громадян за статтею сто тридцятою Кодексу України про адміністративні правопорушення. Це керування транспортним засобом в стані алкогольного, наркотичного сп'яніння або під впливом препаратів, які можуть викликати відповідно подібне сп'яніння. В своїх відео попередніх я розказувала про ті помилки процесуальні, які допускають зі свого боку відповідно патрульні, на що потрібно звертати увагу безпосередньо під час складання протоколу, які мають бути акти, скільки їх має бути, що потрібно перевірити водію. Сьогодні я вам хочу розповісти про той факт, що у разі, коли відповідно вам працівники патрульної служби пропонують пройти огляд на місці, це може бути на місці, це алкотестер Драгер, або якщо ви забажаєте, то ви можете приїхати відповідно із працівниками патрульної служби до лікаря-нарколога, тобто до соціотерапії лише до тієї лікарні, яка є в списку закладів, які відповідно можуть проводити даний аналіз. І от сьогодні я хочу зазначити і розказати про той висновок, який вже надає, наприклад, соціотерапія, і вона зазначає про те, що громадянин може перебувати в стані сп'яніння. На що тут потрібно звертати увагу, якщо, наприклад, ви вважаєте, що ви не перебували в стані сп'яніння, а чомусь лабораторні дослідження показали, що ви перебуваєте в стані сп'яніння. Так от, висновок про перебування у стані сп'яніння, який зроблений на підставі швидкого тесту та без проведення лабораторного дослідження, є недійсним. До такого висновку дійшов Київський апеляційний суд у складі судді Таргоній. Розглянувши справу за апеляційною скаргою захисника, відповідно на постанову Святошинського районного суду від двадцять сьомого листопада дві тисячі двадцять четвертого року про притягнення громадянина до адміністративної відповідальності за частиною першої статті сто тридцятої. Суд встановив наступне. Постановою Святошинського районного суду міста Києва громадянина було визнано винним у вчиненні адміністративного правопорушення, передбаченого частиною першої статті сто тридцятої, відповідно на нього було накладено штраф у розмірі тисячі неоподаткованих мінімумів доходів громадян, що на сьогодні, як ми знаємо, становить сімнадцять тисяч гривень з позбавленням права керування транспортним засобом строком на один рік. Також з даного громадянина стягнуто судовий збір. Не погодившись із даною ситуацією, з даним рішенням, захисник відповідно подав апеляційну скаргу, в якій просив скасувати постанову Святошинського районного суду. І, відповідно, він посилався у цій скарзі на грубе порушення судом норм матеріального і процесуального права. Доводи апеляційної скарги були е, в наступному, що громадянин погодився пройти огляд на стан сп'яніння в закладі охорони здоров'я безпосередньо соціотерапія, де він здавав зразки біологічного середовища сечі, після чого лікар-нарколог повідомив йому, що він може бути вільним, але не ознайомив його з результатом огляду та не видав копії висновку. Тестування зразків біологічного середовища було здійснено методом імунохроматографічного аналізу, тобто І Х, за допомогою швидкого тесту Boson Biotech, діагностики типа Інво. Згідно з інструкцією до цього тесту, він надає лише попередній а, аналітичний результат і вимагає проведення більш специфічного альтернативного хімічного методу для отримання остаточного висновку. Таким чином, дослідження методом І Х не може бути заключним. Захист стверджував, що висновок був складений не безпосередньо після огляду на стан сп'яніння, і з його змісту відповідно обстежувана особа не ознайомлена, а тестування І Х не було підтверджено відповідно лабораторними дослідженнями, зокрема газовим хроматографом, який би відповідно зазначав безпосередньо кількість і вміст, скільки було в кількісному аналізі у громадянина містилося відповідно засобом. Це, відповідно, робить висновок очевидним недопустимим. Крім того, суд першої інстанції не врахував, що тестування проводилося двадцять шостого липня дві тисячі двадцять четвертого року, а висновок складений лише тридцять першого липня двадцять четвертого року. Протокол оформлений дев'ятнадцятого серпня дві тисячі двадцять четвертого року. Тобто протокол було складено пізніше двадцяти чотирьох годин з моменту виявлення стану наркотичного сп'яніння у громадянина без його участі, про що свідчить відсутність його підпису у протоколі. Також захисник наголошував, що лікар-нарколог не проходив тематичного удосконалення за відповідною програмою. Відповідно, таким чином, на думку безпосередньо захисника і громадянина, на якого було складено адмінпротокол, результати огляду на стан сп'яніння згідно даного висновку вони вважаються недійсним. Відповідно до положень частини п'ятої статті двісті шістдесят шостої Кодексу України про правопорушення та відповідно пункту двадцять другого інструкції. Також захисник в своїй апеляційній скарзі звернув увагу суду на те, що під час розгляду справи в суді першої інстанції захист вказував, що результати проведеного огляду згідно з висновком соціотерапії вони відповідно спростовуються результатами лабораторних досліджень з медичної лабораторії «Діла» вже від першого серпня дві тисячі двадцять четвертого року, з яких відповідно вбачається, що в організмі громадянина будь-яких наркотичних засобів не виявлено. Проте суд першої інстанції не взяв ці обставини до уваги та не надав їм належної оцінки.
Які ж висновки е, зробив апеляційний суд? Вивчивши уважно матеріали справи, вислухавши пояснення особи, яка притягається до відповідальності, перевіривши доводи апеляційної скарги, апеляційний суд дійшов до висновку, що скарга підлягає до задоволення. Суд зазначив, що відповідно до вимог двісті сорок п'ятої КУпАП завданням у провадженні у справах про адмінправопорушення є своєчасне, всебічне, повне і об'єктивне з'ясування обставин кожної справи. Посилаючись на статтю двісті п'ятдесят другу КУпАП, орган, посадова особа при розгляді справи оцінює всі докази за своїм внутрішнім переконанням, що ґрунтується на всебічному, повному і об'єктивному дослідженні всіх обставин справи в їх сукупності. Тож апеляційний суд прийшов до висновку, що суд першої інстанції неповно, необ'єктивно та всебічно не дослідив наявні матері... письмові матеріали справи та дійшов неправильного висновку про доведеність вини громадянина у вчиненні адмінправопорушення, передбаченого частиною першої статті сто тридцять КУпАП. Відповідно до пунктів сім вісім інструкції про порядок виявлення у водіїв транспортних засобів ознак алкогольного та наркотичного сп'яніння, проведення лабораторних досліджень на визначення наркотичного засобу або психотропної речовини є обов'язковою. Метою лабораторного дослідження є виявлення або уточнення наявних речовин, що здатні спричинювати такі, такий стан сп'яніння. У разі позитивного результату тесту обов'язковим є підтвердження наявності наркотичного засобу або психотропної речовини лабораторним дослідженням. Відповідно до відповіді, яку справу поклав, поклала соціотерапія, вбачається, що тестування проводилось методом імунохроматографічного аналізу І Х з використанням медичних виробів для діагностики швидких тестів Boston Biotech діагностики in vitro. Інструкція до цих тестів, якщо з нею уважно ознайомитись, чітко вказує, що цей тест надає лише попередній аналітичний результат, а для отримання остаточного результату повинен бути проведений більш специфічний альтернативний хімічний метод, бажано газова хромографія, або інші лабораторні дослідження. Отже, в даному випадку, отримавши позитивний результат тесту, не було проведено лабораторного дослідження з метою підтвердження наявності наркотичного засобу чи психотропної речовини, як того вимагає вище згаданий порядок. Зокрема, суд і дослідив в тому числі вказану інструкцію. Висновок апеляційного суду про недійсність доказів відповідно до пункту двадцять другого інструкції, які передбачено, що висновки щодо результатів медичного огляду осіб на стан сп'яніння, якщо вони складені з порушенням вимог цієї інструкції, вважаються недійсними. Також огляд особи на стан сп'яніння, проведений в порушення вимог статті двісті шістдесят шість КУпАП, вважається недійсним. За таких обставин висновок про, про перебування громадянина у стані сп'яніння, зроблений на підставі швидкого тесту та без проведення обов'язкового лабораторного підтвердження наявності наркотичного засобу або психотропної речовини шляхом лабораторного дослідження, є недійсним. Верховний суд у постанові від двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцятого року також вказав, що результати медичного огляду для встановлення факту алкогольного або наркотичного сп'яніння вважаються достовірними за умови, що вони були отримані під час медичного обстеження, поєднаного з лабораторними дослідженнями, результати яких зафіксовані в акті та висновку. Варто зауважити, що має бути обов'язково акт та висновок. Відповідно до рішення Конституційного суду від десятого року у справі двадцять три ер пе, відповідальність та процедура е, притягнення ґрунтується на конституційному принципі правової презумпції, зокрема закріпленої у статті шістдесят другої Конституції, презумпції невинуватості. Всі сумніви у винності що особи, що притягуються до відповідальності, тлумачаться саме на її користь. Сам протокол про адмінправопорушення не бути, не може бути беззаперечним доказом вини особи, оскільки не є імперативним фактом доведеності вини, тобто не узгоджується із стандартом доказування поза розумним сумнівом. З огляду, з огляду на це апеляційний суд дійшов е, до висновку, що належних та допустимих доказів, які б об'єктивно та поза межами розумного сумніву доводили факт скоєння адмінправопорушення, передбаченого частиною першої статті сто тридцять КУпАП, матеріали справи не містять. І це виключає можливість притягнення громадянина до адмінвідповідальності. Таким чином, враховуючи порушення саме процедури і порядку проведення огляду на стан наркотичного сп'яніння, що робить такий огляд недійсним, висновок суду першої інстанції про достатність доказів, доказів був помилковим. Отже, через відсутність складу адмінправопорушення постанова суду першої інстанції була скасована, а провадження у справі закрито на підставі пункту першої частини першої статті двісті сорок сім у зв'язку з відсутністю в діяннях особи складу адмінправопорушення. Тож, як зазначив апеляційний суд, враховуючи статтю двісті дев'яносто чотири КУпАП, апеляційний суд постановив апеляційну скаргу захисника громадянина задовольнити, постанову суду першої інстанції скасувати, а справу про притяг-, притягнення особи до адмінвідповідальності, передбаченої частини першої статті, статті сто тридцять КУпАП, скасувати, провадження у справі закрити у зв'язку з відсутністю складу адміністративного правопорушення.
Тобто, якщо ми можемо зробити короткий висновок з цього, що крім процесуальних прогалин, які можуть допускатися безпосередньо представниками патрульної служби, так само можуть допускатися і прогалини безпосередньо лікарем-наркологам. І ті тести, якими проводиться безпосередньо аналіз біологічної сировини, яку ви надаєте на аналіз, він також може мати свою похибку. Тому, якщо ви впевнені в тому, що ви нічого не вживали, ні алкоголю, ні наркотичних засобів, тобто не бійтеся відстоювати свої права, звертайте на це увагу. Звісно ж, якщо вам буде потрібна правнича допомога, то звертайтеся до юристів і адвокатів, завжди будемо раді вам допомогти. Сподіваюся, що дане відео було для вас корисним. Якщо у вас виникнуть запитання, то пишіть нам у своїх коментарях під відео. Не забувайте про наявність у нас соціальних мереж, а також телеграм-каналу. Хочу подякувати сьогодні Збройним силам України за те, що маю можливість записувати дане відео для вас. Вірю, сподіваюся, все буде Україна!